Представляємо новинку Autolux AL 451, 455 та 457 – сучасний акриловий ґрунт нового покоління.
Універсальна формула дозволяє використовувати його як ґрунт-наповнювач або як ґрунт мокрий по мокрому. Усе залежить від способу розведення.
Цей ґрунт забезпечує рівномірне нанесення, гарантує надійну адгезію, швидко висихає і легко шліфується. Саме це робить його по-справжньому універсальним рішенням, що економить ваш час та витратні матеріали. Доступний у трьох кольорах: білому, сірому та темно-сірому. Пропорції змішування по об'єму як для наповнювача 4 до 1 до 1, пропорції для мокрий по мокрому 4 до 1 до 2. Час сушки при 20 градусах зі швидким затверджувачем Autolux AL 512 1,5 години, зі стандартним затверджувачем Autolux AL 514 2,5 години, при 60 градусах зі швидким затверджувачем 15 хвилин і стандартним 20 хвилин. Знаходимось за адресою: місто Рівне, вулиця Крейдяна, 50, замовити можна за телефоном.